Дякую. Вітаю вас, друзі. Дуже радий вас бачити сьогодні нашому круглому столу. Ми вже давно чекали вас. Встречу і обговорювання це питання, які не тільки залишив це події Євро дві тисячі дванадцять, а взагалі події, які ми починаємо, Україна починає, тому що Євро не закінчився. Євро є та можливість, яка нам дає можливість творческим людям, творчим, спортивним, всем, которые долучені в этой сфере, которые прагнут демонстрировать народ, нацию, культуру української держави, українського народу, щоб ми зараз починали, щоб Європа більше нас пізнавала. Тому що я много не буду говорити, буду говорити фактами. Коли к нам приїжджали іноземні громадяни, болівальники, пам'ятаєте, що англійська преса, там інші преса пугали народ, пугали там то, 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 то. Но эти люди, когда приехали сюда, они побачили украинский народ. Мы не дивували их стадионами, не дивували ничем, ни улицами, ни инфраструктурами, они побачили наш народ. І я зараз продемонструю одну интересную цікаву річ, яку нам прислали из Донецька. Фани, которые приехали в Украину, дуже мало их было, это все знают по разным причинам. Потім они, коли побачили український народ, пообщались <laughs> з нашим народом, они поехали и купили труну, и сделали певні надписи, ну, против <laughs> английской прессы. И они понесли по всей улице. И тому мы должны гордиться нашим народом, нашей культурой, потому что есть основная тема, о чем мы должны говорить, гордиться. Мы часто говорим о том, что что-то не так пошло, но дай Бог, что это состоялся. Неможливо кого-то винить, это все состоялся. Я вважаю, что все герои, Влада, все герои, потому что за два роки это фактически она состоялся. Но осталось деякі осадки творчим людям, что мы не успели. Но это не значит, что мы должны сидеть сложа руки и ничего не делать. Мы делали много чего во время Евро. Я знаю, благодаря, я вибачаюсь, перехожу на русском, на украинском, на грузинском. Журнал Євро дві тисячі дванадцять дуже багато увагу уділяв творчим людям взагалі, хто був задіяний цілі протягом чотирьох років.
Насамперед повинні всі розуміти, Мистецтво і спорт – це є е, єдине ціле. Та навіть в нашому законі про вищу освіту митці і спортсмени йдуть під однією такою площиною, як творчі, е, творчі особистості. Так? Е, тому, е, безперечно, що, можливо, на перший погляд, чи хтось там скаже, ну, спорт, спорт, а при чому тут мистецтво? Мистецтво, як говоримо так, загальною такою філософською термінологією, звичайно, що це є творити за законами краси. А краса – це теж спорт. І абсолютно природньо, що і сьогодні така, слава Богу, що така е, конференція і такий круглий стіл саме на таку тему е, сьогодні тут проходить. Е, що мені було, як, скажімо, і українцю, і е, художнику е, приємно, і навіть чому я співпрацюю із Рагулі Власідзе із в такому проекті. Тому що я вважаю, що, та не я вважаю, а це е, доведено, що економікою, економіку рухає культура, а не навпаки. Тільки чи всі це розуміють в державі, чи державні мужі розуміють це? Тому що культура загалом сприймається не як, так, знаєте, вузько мистецтво. Культура спілкування, культура творити, культура е, е, демонструвати своє, свій патріотизм. І в цьому разі, от я, можливо, трошки буду казати, що би ще хотілося би на майбутнє, то хотілося б, щоб Україна виступила таким е, єдиним творчим організмом, е, який би насамперед е, генерував оцей патріотизм е, і наших українців, і перед е, іноземцями. Тому що, ну, покажемо ми там, чого ми там скажемо так, добре, що дуже гарні досягнення там якісь є в економіці і так далі. Але як ми е, чули, що, можливо, десь не цікавилися тими сувенірами, можливо, щось не побачили в, в костюмі. Я е, чому це нагадую? Мені, наприклад, було дуже прикро, коли е, на Олімпіаду в Лондон, е, я не помиляюся, мабуть, Ірина Данилевська, мабуть, скаже, що все ж таки туди творили костюми для олімпійців не наші дизайнери, а в нас прекрасні дизайнери, які могли би зробити такий костюм, який репрезентує саме Україну на будь-який, не тільки, та, скажімо, на олімпійський, а на будь-який ем, вид, ем, скажімо, якоїсь олімпіади, ну, на, скажімо, на, в різних площинах, яка проходить. Так.